Ботокс не викликає залежність. Залежність тільки від результату. Якщо ви перестанете його колоти, нічого з вами не трапиться. Це треба розуміти. І бо, ну, ми ж теж на манікюр ходимо, ну, тому що ну, нам хочеться, да, щоб в нас були гарні охайні нігтики, а не тому, що нам треба це робити, тому що щось з ними трапиться.
Я борюся з цим, борюся, тому що на манікюр ходять всі, підфарбовувати волосся ходять всі, а шкіру підколювати ніхто не хоче ходити.
Да.
Ну чому? Чому така несправедливість стосовно шкіри?
Ну, зараз, слава Богу, всі вже трошки взялись за себе. Я так можу сказати, що зараз це вже тенденція до от якраз того, що, ну, хочуть щось зробити.
Ну взялися, але все одно я не хочу сідати на глу.
Да. Да, да. Ну, це дуже, це дуже розповсюджений міф, і е, треба запам'ятати, що це реально міф.
Ну.
Е, так само там з губами, да, дуже багато є пацієнтів, хто, кому важко зупинитися. І тільки лікар <laughs> може вас зупинити. От я, наприклад, своїм пацієнтам ніколи не вколю, якщо от вони до мене приходять, записуються, навіть чекають по два місяці, приходять, я їх відправляю додому. Ну, тому що мені важливо, щоб коли вони сказали, хто колов губи, да, і я не казала, боже, тільки не показуй, що це я колола, тому що ну, там реально перебір. Тому я завжди от такий е, кажу, що є погляд зі сторони, і от лікар вам скаже як найкраще.